Що таке В Л К і чому це не просто медогляд? В Л К – це державна медична процедура, яка має чіткий регламент, заснований на наказі чотириста два, переліку хвороб і критеріїв придатності, статті наказу, офіційних документах із військової частини чи Т Ц К. Отже, чи можна пройти В Л К приватно або за гроші? Коротка відповідь в кінці відео, але реальність є складніша. Мені казали, що за п'ятсот доларів зроблять непридатний. Друг платив тисячу, його комісували за тиждень. Кажуть, є свої лікарі. Все проходиться без черги, без проблем. А тепер правда. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому тобі варто дивитись до кінця, бо від твоїх уявлень про В Л К залежить твоє здоров'я, твій статус, придатний, обмежений, непридатний. І, можливо, навіть твоя свобода. Чи зможеш ти повернутись до мирного життя законно, чи втратиш цей шанс через довіру до міфів та рішал. У цьому відео чесна відповідь, яку не завжди скажуть в кабінеті, але яку повинен знати кожен військовий і його родина. Приватні клініки участь в цьому не беруть. Тобто не мають права ставити статус придатності, не можуть офіційно впливати на висновки В Л К. Навіть якщо ти знімеш М Р Т у клініці за три тисячі гривень, це не означає, що тебе одразу визнають непридатним, бо рішення ухвалює державна комісія, не приватний лікар. Але ж деякі проходять швидко, як це працює? Є кілька сценаріїв, які люди називають приватною В Л К або платною. Розберемо кожен. Легальна підготовка за гроші, але чесно. Це коли ти робиш обстеження в приватній клініці, М Р Т, У З Д, Е Е Г, аналізи, консультуєшся у профільного лікаря, психіатр, невролог, хірург, отримуєш документи з діагнозом, який має юридичну силу. Важливо, такі документи мають бути належним чином оформлені. Печатка медзакладу, підпис лікаря, штампи, чітке формулювання діагнозу згідно з М К Х. Це легально, але зауваж, саме рішення В Л К ухвалює комісія, а не приватний лікар. Сірі схеми допоможемо вирішити. Це ті самі знайомі лікарі рішали, куратори, які обіцяють все зробити без тебе, вписати, що треба, зробити непридатним без діагнозу. Реальність у дев'яноста відсотків випадків – це шахраї. Або ризикована схема, яка може вилізти боком у майбутньому під час повторної В Л К, перевірок, перехід у іншу частину тощо. Ризики: судова відповідальність, службове підроблення документів, відкладення рішення В Л К, втрати грошей або результату, проблеми з військовою прокуратурою. Реальні випадки, коли платили і спрацювало. Так, бувають, але в таких історіях ключова фраза «пощастило», збіг обставин, конкретні знайомства або прикриття згори. Такий досвід не можна повторити масово, і на нього не можна покладатися, якщо ти хочеш чесно вирішити свою ситуацію і бути в безпеці.
Тепер головне, як діяти розумно і результативно. Якщо хочеш пройти В Л К, підготуйся самостійно. Збери всі наявні медичні документи, епікризи, висновки, знімки. Якщо є хвороба, обстеж її у цивільного лікаря. Зроби М Р Т, У З Д, рентген із висновком про функціональні порушення. Склади короткий опис симптомів, як впливають на повсякденне життя, службу. Не думай, що безплатно означає погано. Так, державна система В Л К недосконала, але якщо ти правильно підготувався, у тебе є всі шанси отримати справедливий висновок. Якщо йдеш до приватного лікаря, візьми з нього максимум, проси чітке формулювання діагнозу згідно з М К Х, перевір, чи є підпис і печатка лікаря та закладу. Проси письмові висновки, а не на словах. Уникай тих, хто гарантує результат. У В Л К немає гарантій, бо рішення ухвалює група лікарів. Якщо тобі кажуть сто відсотків буде непридатний, це вже тривожний дзвіночок. Зазвичай це розвод на гроші або схема з ризиком для тебе. А якщо все ж спробувати заплатити, запам'ятай, ти можеш віддати десятки тисяч гривень і залишитись з придатний. Твої документи можуть бути перевірені повторно. Якщо хтось вирішить питання, завтра він може перевестися, звільнитись, зникнути, а наслідки лишаться з тобою. Питання, які часто ставлять, чи беруть документи з приватних клінік до уваги? Так, якщо вони оформлені правильно і мають чіткий діагноз, але рішення все одно за В Л К. Чи можна пройти В Л К у приватній клініці, якщо заплатити? Ні, В Л К – це виключно державна процедура. Приватна клініка не має повноважень ухвалювати рішення про придатність. А якщо знайомий пройшов так, може, мені теж вдасться. Це лотерея, і в цій грі ти ставиш на кон своє майбутнє. Підсумок. Правда в тому, що приватної В Л К не існує. Є підготовка легальна, обґрунтована, розумна. І є схеми ризиковані, дорогі, часто марні. Ти можеш впливати на своє В Л К, але через документи, через знання, через чесну медичну історію, через обізнаність у своїх правах. Це не швидкий шлях, але це шлях без шантажу, без афер, без наслідків. Коротка відповідь – ні, офіційно не можна. Перевір свій пакет документів. Маєш діагноз, підтвердь його результатами обстежень. Поділись цим текстом з тими, хто ще тільки готується до В Л К. Ця інформація може вберегти від втрати грошей і здоров'я. Підтримай канал, що працює для військових. Навіть маленький донат – це година роботи над новим відео, постом чи порадою. Маєш питання – пиши, я тут, щоб допомогти розібратись. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Слава Україні і пам'ятай, чесна В Л К – це не міф, якщо ти дієш грамотно. Працюємо далі для наших, для вас.